Добрий день, дорогі земляки. Початок нової трудової неділі. Даю звіт за минулу неділю, що робили і плани, що будемо робити на цьому тижні. Основна сьогодні задача у нас підготовка до опалювального сезону житлово-комунальної системи нашої громади. Стикаємось з відповідними складнощами. Депутати підтримали мене і звернулись на Кабінет міністрів, Верховну Раду по питанням компенсації різниці в тарифі. Складає майже заборгованість у нас не виплачена державою сімдесят мільйонів. Працюємо по цим напрямкам. Велика заборгованість також населення. Ну, просив би населення все-таки підтягнути ці питання. Розуміємо всі складності, робота відсутня, маленькі пенсії. Ну, утримувати комунальну систему потрібно, тому що якщо ми цього не зробимо, буде безлад, і потім ми взагалі не впораємось з цією ситуацією. Виникає також занепокоєння по поставці обсягів природного газу. В тому році нам обсяги зменшили на десять відсотків, ну, завдячуючи теплій зимі і не холодній весні, ми все-таки в рамки тих планів, які нам додали по об'ємам, впоралися. Що стосується підготовки до нового опалювального сезону, більше сорока відсотків вже підготовлено мереж. Всі ті питання, які виникають по закупці матеріалів, технічні питання, ми, завдячуючи коштам місцевого бюджету, вирішуємо, тому що коштів, ті, які в підприємств нашої комунальної системи, взагалі не вистачає вже навіть на виплату заробітної плати. Те, що стосується реєстрації пошкодженого майна через систему «Дія», активність невелика, більше ста заяв подали, майже тридцять розглянули, з них по дванадцять тільки винесли рішення. Все на доопрацювання. Тому просив би населення все-таки більш відповідальніше відноситись, і ті дані, які ви вносите в систему, вони повинні відповідати тим обсягам пошкодженого майна, яке у вас є. Хотів би звернути увагу, що за місяць ми поміняли чотири рази склад комісії відповідними постановами. І не від нас залежить то, що йде по обстеженню. Є відповідний порядок, і згідно того порядку, який затвердив, ще раз повторюю, Кабмін, ми діємо в цих рамках. Якщо будуть відповідні порушення членів комісії, безумовно, це буде порушенням закону і зловживанням. У Лозівській лікарні, що на Катеринівці, відкрили кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від насилля, за підтримки однієї з волонтерських організацій. Двом молодим лікарям, як ми обіцяли, вручили ордери на квартири, а також депутати на сесії підтримали виділення по двісті п'ятдесят тисяч на квартиру коштів по ремонту. Звертаю увагу, що наші мешканці повинні все-таки отримувати якісну медичну допомогу в разі звернень. Тому продовжуємо ремонти офтальмологічного відділення, де буде відкрито додаткове дитяче відділення, і працюємо по капітальному ремонту нервології. І почали відновлювати вже у Краснопавлівському старостинському окрузі будівлю, де буде розміщена первична, вторична ланка, швидка допомога. Також буде розміщений пункт офіцера громади. Хочу черговий раз звернути вашу увагу щодо небезпеки поводження в разі ядерних вибухів або витоку з наших атомних електростанцій. Користуйтесь достовірною інформацією, а також офіційними джерелами. Не йдіть ні на які там провокації, ті, які сьогодні у нас виникають. Все потрібно діяти з інструкцією по цьому питанню. У нас третій показник по здачі екзаменів. Закінчили навчання чотириста двадцять чотири учні, отримали сім із них двісті балів і двадцять дев'ять золотих срібних медалей. Продовжуємо працювати над відновленням і займаємось ремонтом найпростіших укриттів не тільки в освітній галузі, а також в житлово-комунальному господарстві, культурі, в старостинських округах і, безумовно, в медичних закладах, на що я звернув увагу. Продовжуємо працювати над безпекою наших дітей. Спортсмени порушили питання огорожі по стадіону «Локомотив». По цим питанням працюємо комісійно і потім по результату я вам доповім, що ми напрацювали. Продовжуємо також займатися питаннями фабрики кухні і восьмої школи. По восьмій школі виходимо вже на цій неділі на підписання договору по реконструкції. Технічний звіт нас трошки порадував, можливо, десь сорок відсотків відновити цієї школи і на базі тих форм зробити більш уже комфортну сучасну школу з дошкільним закладом, а також з відповідною інфраструктурою. Також працюємо по питанням старостинських округів. Всім вдячний старостам, особливо населенню, фермерам, підприємствам за допомогу в облаштуванні, а також прибиранні нашої громади від сміття, зарощів. Відпрацьовуємо питання положення по старостам і будемо виходити на обговорення переобрання, вибрання дамаського старости, де буде створена комісія відповідно положення, і люди визначаться по цьому напрямку. Зустрівся з управляючою Ощадбанку нашої громади, відпрацювали питання по підтримці підприємців, а також задекларували допомогу нашим підприємствам у виді грантів до чотирьох тисяч євро. Все розміщено на сайті як Ощадбанку, а також нашої міської громади. Бюджет складний, але я хотів би пізніше підвести підсумки півріччя. Будемо окремо говорити, які виклики, які труднощі в нас виникають по наповненню. Ну, з певненістю можу сказати, що півріччя ми перевиконали, тому додаткові кошти будуть направлені на відновлення інфраструктури, тієї, яка постраждала в результаті ракетних обстрілів, а також на старостинські округи. Продовжуємо займатися гуманітарною допомогою, а також підтримкою наших іноземних партнерів. Провели декілька раундів переговорів з іноземними партнерами і визначаємось по містам як Європи, так і Америки, де ми будемо працювати з ними по співробітництву. Ми бачимо, що не тільки Америка, не тільки Європа, весь світ допомагає нам. Ми, нам потрібно допомагати і підтримувати один одного. І в першу чергу це Збройні сили. На той неділі ми нагородили наших захисників. Я за доручення відповідних командирів бригад, а також Міністерства оборони і за указами президента відзначили воїнів. Ми їм вдячні за те, що вони нас захищають, впевнені в тому, що ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!